Всім привіт! Отак хвора. Позбирала декілька відео, все-таки хочу показати ще трішки зими, поки вона не закінчилася. Адже зрозуміло, що зимі часто бракує барв, якщо немає снігу. Якщо немає снігу, сіро, похмуро і якось не дуже весело. Але все-таки, хоч трішки хвора, покажу вам деякі деталі, як ми трішки відпочивали і як я робила покупки. Оце ми вирішили трішечки відпочити. Дивіться, який класний тут стиль. Мені дуже подобається. Правда, не зовсім так, як раніше показувала, але тим не менше. Дивіться, яке круте дзеркало. Це тарілочки, такі, така невеличка міні-кухня. Дивіться, які обої. Зараз йдемо трішки далі. Ось тут у нас жара, заходити не буду. Ось тут у нас, дивіться, душик. І ось тут такий невеличкий. І бачите, теж є кнопочка, тобто можна включити, щоб бурлило. І <clears throat> це я в тапочках, зараз покажу. Тут ось такі, ух, яка краса, бачите? От тут така краса, яку не видно одразу за дзеркалом. Супер, правда?
І ось купила я ось такий Snail Bob, пастила, натуральні цукерки, яблуко, банан. І бачите, ми знову будемо по ходу збирати колекцію. Дивіться, яка краса. Ану, розпаковуємо. Подивимося, що там у нас є. Не бачила. Бо є так, що дивляться, проривають люди. Я бачила на стелажі. А я таке не роблю. Ой, ой, ті дві пастили. Дві чи більше? Показую, що там є. Ану-ну. Ух ти! Дивіться, яка краса. І що це у нас? Так, це у нас вук. Вук чи не вук? Вук, вроді би, та? Ні, не вук. Хоботя. Отаке. А вук трішки інакше. Це хоботя. <laughs> Будемо, будемо збирати. Так цікаво. Їх є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, десять штучок є. десять різних фігурок. Там, напевно, опис про них, правда? Такі. О! Так, хто такі хоботя? З другого боку. Він іноді буває незграбним, іноді дуже голосним, але він найбільший друг усіх звіряток. Круто. Видумані ігрушки. З, бачите, бо це ніби пан-пан, як панда, це як жаба, це як жирафа, арафа, це зубасько, е, як равлик-павлик, равлик-павлик, чуєте? Так, гривань як лев, вук як вуж, так, напевно, кроко як крокодил, Е, тигрисько, як тигрик, і лала, як коала. Цікаво. <laughs> І назви дуже подібні, так що будемо збирати, буду показувати.
Всім привіт! Купила ось такий набір, зараз покажу. Типу а-ля Victoria's Secret. А-ля. Чому а-ля? Тому що, зараз покажу, який він. Я вже його виправила. Він дуже сильно. Його чути якимось промисловим клеєм. Дивіться, яка гарна штука. Ну, реально гарна. І після стірки, бачите, все окей. Victoria's Secret. Так само ось такі, але єдине, що носити поки що ніяк, тому що його дуже-дуже чути. Надіюсь, після прання. Так, тут все добре. Так, сімдесят, тридцять чотири, сімдесят п'ять вроді. Надіюсь, після того, як воно висохне, воно, ну, ну дуже, дуже запах такого, якби клею. Мені здається, що може бути і від цього, від цих петельок, але е, справа в тому, що чути іменно от самого матеріалу, таким дуже-дуже промисловим. Тому поки що буду перепирати, ще такого не мала. Ну, але хотіла красивого. Тому буду перепирати і буду дивитися, щоб воно мені не пошкодило. Оце такі ділюся, тому якщо будете купляти щось подібне в інтернеті, майте на увазі, що воно може бути чути запах. І, ну, не знаю, боюся, одним словом, поки що боюся а, одягати. І додатково, зараз покажу. Була сьогодні в А Т Б і нарешті, як не дивно, мрія всього мого життя, як ти казав, так? Купила собі ось такий блокнот з розділювачами А п'ять. Чесно вам скажу, <clears throat> завжди хотіла і чомусь собі жалію. Бачите, який він класний, дуже крутий, мені дуже сподобався. Бачите, можна датувати. Він не датований, але можна собі робити якісь. І мені дуже подобається оцей варіант розділювача. Ну, дуже класні. От вони є. Раз, два, три, чотири. Чотири розділювачі, тобто, по суті, є п'ять частин. Розділено, що варто зазначити, не однакова кількість сторінок. Бачите, то видно зразу. Тут воно ніби оця частина плотніша. Якщо брати від синьої до жовтої,
То вона така тонша. Тут, в принципі, напевно, ще тонша. А ну, чекайте, бо я руку показую. І тут для початку до червоного дуже тоненька. Ну і ось тут до кінця теж така об'ємна. Сам блокнот має сто двадцять аркушів, маю надію. Так, сто двадцять аркушів. Мені дуже сподобалося. Можна оцю штучку, в принципі, забрати. Угу, зараз. Мені вона не потрібна. Зараз, зараз я її заберу, бо, ну для чого? Лишній папір. І от залишається ось такий блокнотик. Будемо разом з вами записувати те, що важливо. Дуже класно, мені дуже сподобалося. Вперше я, скажімо так, зайшла, побачила блокнот. Я вже не один раз бачила подібні блокноти. І, скажімо так, не пожаліла собі. Зазвичай чомусь я жалію на блокноти гроші, і коли повертаюся, а їх уже немає, мені чомусь <laughs> стає образливо, оскільки коли я вже готова придбати, так, мені не жаль коштів, тоді вже нема що придбати. Тому ось такий блокнотик будемо вчитися. У мене є план записувати деякі інсайти, записувати собі важливі, важливі речі, важливі думки, планувати, розраховувати, ну, те, що я дуже люблю. Всім доброго ранку! Хотіла з вами поділитися. Зараз покажу. Все, класно. Ось таку я купила собі шапочку. А ну зараз присяду, буду показувати. Ось таку купила шапочку. Бачите, який надпис. Вона така з якимись, я не знаю, вкрапленнями чи що, бачите, дуже крута. В інтернеті знайшла ось таку. І скажу вам точно, ось отут вона не така, так? Вона не така довга, вона краще облягає. Форма не так, це сто процентів, але поки що мені все подобається. І вона на флісі, тому все дуже круто. І ще, якщо вже у мене такий огляд, дивіться, купила ось таку величезну сковорідку. Зазвичай, бачите, вона для стейків. Зараз навіть ще не розпаковувала, хотіла вам показати. Дивіться, яка крута. Взагалі, я думала, що вона, ну як з інтернету, це Еденберг двадцять сім сантиметрів для гриля. І бачите, вона така лита ручка. У мене є подібна, зараз покажу, для
Блінчиків, для млинців. Але, от дивіться, чекайте, о, вона не помила. Козулька, зараз її протру. Напевно, щось наляпало. Зараз покажу. О, дивіться, вона така ж сама, але, бачите, вона менша. Я думала, що ця буде така сама, а насправді вона менша. Але, ну, форма, в принципі, подібна. Правда, інший виробник, ще на ній не смажила, але буду пробувати. Зазвичай от сковорідки гриль вони йдуть квадратові. Я дуже хотіла і дуже шукала сковорідку гриль, саме квадратову, і щоб вона була з покришкою, кришкою. Але я не знайшла, і дуже добре, тому що я знайшла сковорідку ось таку, якою буду, напевно, дуже задоволена. І сама форма мені дуже подобається. Не знаю, як щодо чого. Так, треба купити сьогодні буде олію. Зараз готувати сніданок. Яйця в мене ще є. І буду мити голову і готуватися до робочого дня. На даний момент у нас сім нуль три. Це у нас сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня у мене, цього тижня. Я хотіла сьогодні йти на <clears throat> тренажерний зал, але, але вирішила не йти. Чому так? Тому що трішки погано себе почуваю, якийсь у нас вірус ходить, чоловік повністю хворий, і мене заложило. Якщо чуєте, говорю в ніс. Купила вчора ліки, чоловіку навіть купила антибіотик. Це дуже в крайніх випадках, тому що нічого не допомагає. Такий дивний вид хвороби заложує вуха і одразу ж ніс і горло, тобто повністю <laughs> заложує і неможливо. Особисто у мене пішло з лівого вуха, одразу з лівої, ліва гланда збільшилася і неможливо ковтати, хоча каву я все-таки випила, і ніс заложило, як такої температури немає, прям дуже сильної ломоти в тілі немає, але таке враження, що ти як в тумані. І дуже сильна слабкість. І я так подумала, що якщо я зараз піду в тренажерний зал, то є ризик, що я розігріюся і мені може стати ще гірше. Тому зараз йду мити голову, сушити і готувати до початку робочого дня. До речі, зараз вам покажу, який купила новий шампунь безсульфатний в Еві. Зараз йдемо.
У нас тут темно, темно. Так. О. А заодно почистимо з вами зубки і покажу шампунчик. Так, дивіться. Я його поставила. Красуня. Ось такий купила шампунь Simplex Color, бачите? Sulfate Free System. Він чотириста мілілітрів, був Еві по... На секунду виключу витяжку, бо так мене нервує. О, чотириста мілілітрів. А, чекайте, чи видно? Видно. Він в Еві був по сто п'ятнадцять гривень. Шампунь безсульфатний Color Simplex. Тобто це дуже добре. Я недавно пофарбувала волосся. Попробую, адже ж раніше у мене, ну, практично вже закінчився, ось такий я показувала. Він мені дуже підходить. Я ж купила на мейкапі отакий шампунь і такий же кондиціонер. Але ем, треба пробувати щось нове. Е, і, в принципі, подивлюся, якщо це єдиний е, безсульфатний шампунь, який я знайшла в Еві. Е, тому не знаю, будемо бачити, спробую, можна навіть і сьогодні, і скажу вам, в принципі, який він, чи варто купляти. Дійсно, поки акція, ну, можна спробувати. Тому, тому ось таке. Ми будемо пробувати і будемо, буду розказувати, буду рекомендувати, чи підійшло мені, чи ні. Ну, як рекомендувати? Не рекомендувати, тому що е, важко сказати, кожен організм індивідуальний і, відповідно, <clears throat> рекомендувати щось комусь не є е, нормально, оскільки, мені здається, що трісла ця штука. Але не знаю, подивимося. Е, рекомендувати щось комусь не є нормально, тому що е, в кожного свій організм, і ваш організм на такий шампунь може зреагувати не дуже нормально. І додатково маю ще отаку штучку, не знаю, показувала чи ні, крем-спрей з кератином, який не змивається. Тобто шампунь, кондиціонер і потім цей крем-спрей, оскільки у мене дуже пористе волосся і без оцього якогось мінімального догляду воно взагалі ніяке. Особливо після покраски і після біоботоксу, який я робила.